За останні два місяці в Україну через Волинську митницю ввезли два елітних авто марки Rolse-Royce SPECTRE. Як повідомили телеканалу «Конкурент tv» у Волинській митниці, у січні ввезли Rolse-Royce SPECTRE, митна вартість якого становить сімнадцять мільйонів двісті сімдесят вісім тисяч сімсот сорок чотири гривні. А за місяць до того, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, ввезли точно таку ж автівку, митна вартість якої становить шістнадцять мільйонів сімсот вісімнадцять тисяч шістсот тридцять чотири гривні. Загалом через Волинську митницю у дві тисячі двадцять четвертому році було завезено шістдесят чотири тисячі сто тридцять п'ять автівок, а у січні дві тисячі двадцять п'ятого року до України ввезли п'ять тисяч двадцять вісім транспортних засобів. Серед них дев'яносто автівок повністю нові, а чотири тисячі дев'ятсот тридцять вісім були у використанні. Також в Україну потрапило вісімсот двадцять сім електрокарів.